Скажіть, будь ласка, а от з чим звертаються бійці військові? Чого потребують від священника там на війні?
Бачите, про це можна дуже довго говорити. Однозначно, що це люди, які пішли служити, вони вийшли з своїх сімей, вони прийшли з свого села, свого міста, вони жили буденним, повсякденним життям, до чого вони звикли. І коли вони вийшли з дому, вони почали зовсім переоцінювати всі ті цінності, які вони мали до того, і вони почали розуміти найперше, що вони, можливо, ну не всі, але кажуть, я мало спілкувався з дому, вдома, я мало слухав, я мало приділяв уваги. І перше, що вони хочуть, вони хочуть завжди просити нас і просять у нас, що нам зробити, щоб вони були захищені. Бо ми тут, ми знаємо, що за нас моляться, а як нам молитися? Вони багато вчаться молитися.
Напевно ж, не всі там е, були ті, які ходили там до церкви, чи були віруючими взагалі?
Ні, було дуже багато різних людей. Є люди, які і сьогодні вони ще хочуть, вони вчаться, вони вчаться жити по-новому, але багато з них, що вони кажуть, нам нічого не потрібно, просто будьте з нами. От багато з них кажуть, було в один момент такий, для нас він був дуже трепетним, був дуже сильний дощ, болото, заїхати неможливо, ми їхали до них три дні, але дуже нас чекали в одному підрозділі, коли ми заїжджали, завертали за будівлю, і для нас це було шокове побачити, що в болото стають на коліна, і вони стають і чекають нас на колінах. Коли ми просимо, піднімайтеся, що ви робите, а вони кажуть, ні, ви нам Бога привезли. Тобто для них це важливе благословення. Були різні ситуації. І знаєте, найважливіше, можливо, не те, що ми з ними будемо молитися, але те, що вони відчувають, що з ними є Бог, з ними є вища сила. Навіть вони часто кажуть сьогодні, буквально щойно ми, часто, ми чуємо, що вони не втратили свою духовність, вони не втратили свій моральний стан, тобто, що вони залишалися людьми. Оце наше найбільше завдання.